Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Відверто скажу, таке запитання, чого хоче наша влада, миру чи перемоги? Е, не знаю, буде це відео для спонсорів чи для загальних, для загального, тобто оприлюднено, без поняття, тому що, наскільки я бачу з коментарів, ось не, не всі е, покинули мене, ті, хто, ну, ви знаєте, хто лояльні. Ось, і фанати Офісу президента, не всі мене покинули. Час від часу вони мене, пульс мені провіряють, чи я ще жива, чи здорова. Ось, тому дивимося, мої дорогенькі, чого хоче наша влада більше? Миру чи перемоги? А ми знаємо, що мир і перемога – це не одне і те ж саме. І так, миру чи перемоги хоче наша влада. Влада у нас, ви знаєте хто. Це і Офіс президента. І так, миру, да. Чи перемоги? Ой, над перемогою ж треба працювати. Це ж багато роботи. <laughs> От вам і є. Спокою хоче наша е, влада. Спокою. Спокою і миру. Миру, ну, це, це останнє, що їм не вистачає. У них все є. Є гроші, є, є прекрасна жизнь, єдине, їм миру не вистачає. А ось над перемогою треба працювати. Я зараз докладу. <clears throat> Ну, знаєте, це діло случая. В принципі, вони не проти, я скажу так, але дуже мало для цього роблять. Вони, будемо так говорити, у кущі поховалися. Вибачте, але скажу так, як є. Ви всі мене вже знаєте, у мене гострий язичок, як у справжньої буковинки. Ось, е- ховаються. Хоча я би не сказала, що вони не хочуть перемогу. Хочуть, але над перемогою треба дуже добре попрацювати. А вони не любителі попрацювати. Вони любителі гойно жити. Гойно жити. Да. І збирати данину. Ось вам і все. Угу. Да, да. А як щось, якийсь скандал, так зразу у кущі. І я, я би ще сказала навіть, як якийсь ска-, от гроші збирати, да, да, данину, щоб їм приносили. А, а як якийсь скандал, так зразу і, знаєте, як той страус голову в пісок.
Ось, мене просять залишити президента, залишити Зеленського. Мої любі, дайте мені відповідь, як можна це залишити? Ну, от скажіть мені, будь ласка, такі цікаві теми. А я люблю розбиратися, я людина детективна. Я люблю покопатися, розібратися. Я не шукаю брудну білизну, так що не плутайте. Це він політик. Я роздивляюся його політичні справи. Я не дивлюся, з ким він спить, з ким він їсть і з ким він балакає. Про це я не дивлюся. Це не є брудна білизна. Будь ласка, не плутайте. <clears throat> Вибачте, в мене вже горло захрипло. Гаразд, мої дорогенькі, я вияснила для себе, сподіваюсь, для вас також. Ось, е, видно, що хоче наша влада. Але я знаю, що багато хто з вас напише мені, а ми і так це все знали. Ви нам тільки підтвердили. Щиро вам дякую, мої любі. Бережіть себе і разом, тільки разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.